Вітаю вас, малята. На минулому занятті ми з вами ближче познайомились з різноманіттям нашої планети, вивчили вірш Наша планета Земля, який написала українська поетеса Людмила Савчук, та намалювали ілюстрацію до нього. Дякую за ваші відео, декламації та світлини малюнків. А сьогодні ми помандруємо всесвітом. Та пограємо в цікаві ігри. Що ж таке Всесвіт? Це весь існуючий матеріальний світ, безмежний у просторі і часі. Усі галактики, зірки, планети та інші космічні об'єкти. Відгадайте загадки! Із-за моря випливає, промінці ласкаві має. Заглядає у віконце це яскраве кругле. Сонце. Нічного неба оберіг і схожий бік його на ріг. Козак моторний красний, хто ж цей красень ясний? Місяць. Сонця і зірце хатка дім. Місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися до неба. Планета блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр, не ракета. Натякну вам по секрету це комета. Пропоную пограти в гру Вікторіну космічні слова. Планета, що зображує глобус, це Земля. Людина, яка працює в космосі. Космонавт. Транспорт для подорожі у відкритий космос, космічний корабель або космічна ракета. Центральна зірка сонячної системи це. Сонце. Червона планета сусідка Землі. Марс. Мешканці планети Земля. Земляни люди. Наступна гра який, яка? яке. Земля яка кругла, зелена, квітуча, маленька, різнобарвна. Які слова ще можна додати? Сонце яке? Гаряче, ласкаве. Велике, яскраве, кругле, ніжне, блискуче. А які слова ви ще додали? Місяць який? Круглий, гарний, яскравий, нічний, кругловиций, рогатий, загадковий. Космічний, старий, новонароджений. Як ще про нього можна сказати? Зорі які яскраві, нічні, загадкові, космічні, сяючі? Пропоную ще гру навпаки. Сонце світить в день, а місяць вночі. Сонце на небі взимку низько, а влітку високо. Взимку день короткий, а влітку довгий. Місяць один, а зірок багато. Місяць великий, а зорі маленькі. Пташки літають низько, а ракети високо. Пропоную пограти в гру докажи слівце. Почувши перші літери, продовжуємо розпочати слово. Кос. Космос космонавт космічний. Зем, Земля, Земний, земляни. Сон, сонце. Сонячний, сонечко місь. Місяць. Місячний. Малята. Пропоную вам продовжити речення і надіслати мені ваше відео з відповідями. Я хочу стати космонавтом, тому що. Якби я став космонавтом, я б. А зараз я пропоную вам намалювати космічну ракету. Для малювання фарбами нам знадобиться зубна щітка та губка. Малюю космічний простір. Губкою наношу фарбу чорну, синю, червону, жовту. Потім зубною щіткою розбризкою білу фарбу. Це зорі і космічні тіла. Коли фон висохне, малюю білою фарбою ракету і планети. А це вже я нанесла кольорові фарби. Можна космос намалювати олівцями. Це корпус ракети, ілюмінатор, стабілізатор. Планета, космонавт у скафандрі. У відкритому космосі він захищає астронавта від низького тиску, радіації, космічного пилу, дуже низької чи високої температури. Після розфарбування буду затушовувати космічний простір. А для цього настругала під стругачкою стержня чорного, фіолетового, синього, червоного, жовтого і розтерла папірцем по аркуші. Ось такі малюнки у мене вийшли фарбами і олівцями. Чекаю, які ж будуть у вас до зустрічі!